А саме головне про бустер не розповіли, тобто яка ємність, а саме головне, які банки. Розповідаю, ємність дванадцять тисяч міліампер годин, і я вже розібрав бустер, щоб вам показати. Тут не банки, тут інший тип акумулятора. Ось тут можете прочитати, хто шарить. Напишіть потім в коментарях, бо я, чесно, я не шарю. Можливо, той пан з Одеси, який не займається припаковкою акумів, напише нам, розкаже, що це означає. Але як ми вже розібрали, то можемо подивитися інші нутрощі. З іншої сторони, я не розбирав, бо тут безконтактна зарядка. Бачимо силові кабелі якраз до цього місця, куди підключаються кліщики. Вони товстенькі, хороші. Плата теж все встановлено чотенько, ніде проводочки не пережимаються. Все пушка. Які у вас є ще питання по цьому, пишіть. А комплектація, на всяк випадок, уже теж одразу проговорю. Самі крокодильчики, перехідник до прикурювача, зарядка для того, щоб різні телефончики заряджати і девайси, і зарядка для самого пауербанка, бустера. Пишіть, які ваші запитання є по бустеру в коментарі, і переходьте за посиланням в шапці профілю, він там є.